Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. Вітаємо вас на програмі
«Кольорові сни».
У студії ведучі Людмила Іванівна
та я, дівчинка Оленка.
Малята, сьогоднішню передачу хочу розпочати з загадки, яку наша Оленка відгадає.
Ха-ха, залюбки відгадаю, Людмила Іванівна.
Отож, Оленко, слухай. Влітку медом ласував, досхочу малини мав, а як впав глибокий сніг, позіхнув і спати ліг. Бачив чи не бачив сни, а проспав аж до весни. Хто ж це такий?
<laughs> Це ведмежатко, а спить ведмідь у барлозі.
А що таке берліг, Оленко?
Це вирита землянка під колодами або корінням великих дерев ще на крутому березі. Ведмідь укріпляє її сучками і ними ж замасковує вхід. Постіль собі готує із моху або кори дерев. Ще кажуть, що ведмідь, коли спить, то смокче лапу. Це так чи ні? <laughs> Цікаво!
Може, й так, Оленко. Малята, взимку з подушечок лап ведмедя злазить стара груба шкіра. Вона дуже свербить, і він лікує свою лапу, він злизує цю шкіру, а не смокче. Оленко, а чи знаєш ти, чим харчується ведмідь, перш ніж залягти в сплячку?
Ха-ха, поїсти ведмідь любить, як і я. Він може з'їсти 20-30 кілограмів м'яса, а як голодний, то й 50. А як нема м'яса, то залюбки харчується травою, як кінь чи корова. А найулюбленіша його страва, звичайно, мед. Я й казочку склала про клишоногого.
Яка ти молодець, розповідай, ми з задоволенням послухаємо.
Пригріло весняне сонечко, природа ожила. Прокинувся ведмедик після зими, вийшов з барлоги і почав шукати собі їжу. Спочатку розрив мурашник і знайшов там лічинки комах. Але хіба ними наситишся? Аж тут побачив бджолу.
Мішка дуже-дуже зрадів, ввічливо до неї привітався і попросив меду. Бджола спочатку хотіла відмовити, але, побачивши, як він схуд за зиму, вирішила почастувати ведмедя своїми запасами. Так чотирилапий був врятований від голоду.
Дуже гарна казочка. Правда ж, малята?
Людмила Іванівна, ведмедика з паперу ми вже робили, а давайте виготовимо бджолу. Так малята краще запам'ятають мою казочку.
Гаразд, Оленко. Малята, гадаємо, ви підтримаєте Оленку і підготуєте на завтра паперовий квадрат. Бачите, з однієї сторони білого кольору, а з другого жовтого. Ми зробимо бджілку, яка врятувала нашого ведмедя від голоду. Домовились?
<laughs> Так, малята, а зараз ми з вами будемо переглядати мультфільм.
Малята подивилися мультфільм і домашнє завдання. Підготуйте на завтра паперовий квадрат двосторонній. Бачите, з одної сторони жовтого кольору, з другої білого. Ми з вами зробимо бджілку-трудівницю, яка врятувала нашого ведмедя, героя казки Оленчиної. Правда ж, Оленко?
Так.
Від голоду. І ще, малята, наші ефірні передачі ви можете переглядати в інтернеті на сайті tysa1.tv.
Партнери нашої передачі – це видавництво Олександри Гаркуші
та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, низько, низько ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.